Як набрати здорову масу тіла? Набрати масу тіла може бути ще важче, ніж схуднути. Тому, наприклад, поради інших людей стосовно того, починай їсти все підряд і ти набереш вагу, не працюють. Тим більше, що потрібно набирати не просто вагу, а здорову масу тіла, яка буде допомагати підтримувати здоров'я. Якими можуть бути причини того, що ви не можете набрати масу тіла? Перша, найпоширеніша – це те, що харчування у вас взагалі не в пріоритеті. Тобто, якщо, наприклад, думки про їжу у людей, які мають надлишкову масу тіла, займають майже вісімдесят-дев'яносто відсотків часу, то у людей, які навпаки хочуть збільшити масу тіла, думки про їжу взагалі майже не присутні. Тобто їжа сприймається як такий інструмент підтримання життя. Це може бути через низку причин. Перше, це, можливо, в дитинстві заставляли і виникло таке відчуття, що їжа – це щось некомфортне, це якесь навіть насилля. Друге, це те, що немає часу готувати і дуже не любите готувати. Тому скомпонувати якісь прийоми їжі, підготувати собі це харчування дуже важко і не хочеться цим займатися. Саме через це ви їсте мало, рідко або і те інше. Ще одна причина – немає апетиту. Коли вживається мало їжі, то апетит знижується. І з часом не відбувається фізіологічного голоду. Інколи губиться відчуття взагалі голоду, тобто людина може відчувати лише, що вона злиться, і лише потім вона здогадується, так, це, мабуть, тому, що я давно не їла. Що ж робити? Як почати набирати масу тіла? По-перше, потрібно зрозуміти, якою є причина того, що ви мало харчуєтесь або не систематично харчуєтесь. Якщо це, наприклад, те, що ви не любите готувати, не любите планувати харчування, то потрібно акцентувати увагу саме на цьому. Причина того, що ви мало їсте і не набираєте масу тіла, може бути певні психологічні особливості, тобто, можливо, навіть присутність орторексії, коли ви обираєте лише здорові продукти. І якщо у вас немає вибору продуктів великого, коли там можна обрати щось корисне, якщо є там лише не корисне, то ви просто не їсте і очікуєте наступного прийому їжі. Насправді це певне психологічне питання, яке потребує розгляду. Якщо ви занадто переймаєтесь здоровим харчуванням та тим, що ви їсте, то потрібно звернутися за допомогою до спеціаліста для того, щоб з цим розібратися. Як же почати набирати масу тіла? Після того, як ви розібралися з причиною того, чому ви не можете набрати вагу, потрібно покроково діяти. Перше – це систематизувати своє харчування. Потрібно запланувати, розуміти, що харчування потребує планування. Ви повинні розуміти, що і коли ви будете їсти, або хоча б коли ви будете їсти. Для цього потрібно хоча б спочатку почати Харчуватися три рази на день. Це може бути будь-яка їжа, яка вам смачна і яку ви можете швидко собі організувати. Потрібно хоча б трішки додати їжі для того, щоб збільшити калорійність свого раціону. Найкращий варіант – це почати додавати в раціон вуглеводи, тому що на почуття голоду впливає гастроінтестинальний поліпептид. Він відповідає за насичення, тобто коли ми починаємо їсти, після початку прийому їжі він починає продукуватися в великій кількості і сигналізує про те, що ви вже наїлися. У людей, які звикли їсти мало, він виділяється достатньо швидко. Найбільше його виділяється на їжу багато на білок та жири. Саме тому для того, щоб набрати масу тіла, потрібно збільшити в раціоні кількість вуглеводів. І краще, щоб це були складні вуглеводи, оскільки вони більш корисні, ніж прості вуглеводи. Прості вуглеводи – це солодке, це булочки і так далі. Складні вуглеводи – це каші цільнозернові, це бобові, це овочі. Саме тому потрібно починати своє харчування саме з вуглеводів. Тобто ви починаєте їсти з каші, потім, наприклад, ви починаєте їсти білок, і жири, вони зазвичай є компонентами іншої їжі, наприклад, м'ясо, воно вже містить жири, або жири знаходяться в салаті, коли ви додаєте оливкову олію, і це корисні жири, які мають бути в раціоні. Тобто збалансована тарілка для людини, яка хоче набрати масу тіла, має виглядати таким чином. Перша частина, половина тарілки – це складні вуглеводи, каші, макарони з твердих сортів пшениці, або бобові, або мікс з цих продуктів. Наступне – це половина, це овочі та білкові продукти. При цьому починати їсти краще з вуглеводів, тобто з каші, щоб ми не провокували збільшення цього поліпептиду, який впливає на відчуття ситості. Тому що інколи буває, можна з'їсти одну ложку чогось і вже все, ви наситились. Але для того, щоб збільшувати масу тіла, потрібно збільшувати кількість цієї їжі. Також в перекусах ви можете їсти швидкі вуглеводи, тобто це можуть бути фрукти, це можуть бути ягоди, не обов'язково це лише булочки, але і булочка з чаєм – це теж нормально, якщо в вашому раціоні більшість компонентів складають корисні продукти, цільні продукти. Тобто, якщо ви звикли їсти дуже мало, почніть додавати хоча б щось. Наприклад, якщо на сніданок ви звикли з'їсти там, наприклад, якийсь бутерброд і випити каву, то спробуйте додати ще щось, якийсь фрукт, або, можливо, не один бутерброд, а два. Таким чином, до кожного прийому їжі додавайте ще трішечки чогось. Також спробуйте, якщо ви, наприклад, лише снідаєте та вечеряєте, спробуйте сфокусувати свою увагу також на тому, щоб забезпечувати себе обідом. Це може бути також будь-що, що ви можете комфортно собі запропонувати. Тобто не потрібно щось готувати багато, не потрібно кудись іти, просто потрібно Зробити так, щоб ця їжа була для вас в комфортному доступі. Можливо, зробити заготівлю якусь або купити вже готову страву. Пробуйте розширювати свій раціон потрошку. Не потрібно очікувати, що одразу ви почнете їсти дуже великі порції і починати наїдатися. Ні, це так точно не спрацює, тому що якщо ви навіть почнете їсти багато, ви не зможете перетравити цю їжу. Тому починайте потрошку додавати і розширювати свій раціон. І зробіть акцент все ж таки на складних вуглеводах. Якщо у вас залишилися якісь запитання або ви хочете поділитися своїм досвідом, залишайте коментарі під цим відео. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей, пока!